Мої вітання, з вами Архонт Солі, і сьогодні у нас на каналі перший гайд на дендро персонажа, а саме на Колеї. Цей дендро персонаж зараз є у кожного гравця, а якщо у вас ще немає, то поспішіть прийняти участь у івенті, там її можна отримати безкоштовно. А ось варто її прокачувати чи ні, це вже інше питання, і сьогодні ми спробуємо дати на нього відповідь. А почнемо ми з базової інформації. Колеї — це нова дендролучниця, котра виступає у ролі саб-ДПС персонажа. Проте, хоч вона й може завдавати власної шкоди, але все ж таки її зазвичай беруть заради дендростатусу. І тут є невеличкі нюанси, тому що для того, щоб Колеї виробляла достатньо дендростатусу, потрібно правильно за неї грати, але це ми розглянемо трохи пізніше. І друга невелика проблема цього персонажа полягає у дорогій ульті, тож вам треба буде набрати достатньо відновлення енергії. Але не лякайтеся, персонаж дуже цікавий і є ідеальним у деякому сенсі, як для новачків, так і для тих, хто тільки почав вивчати дендрореакції. Як мінімум, тому що усі її скіли і таланти дуже зручні і зрозумілі, і якщо вже пішла мова про таланти, то давайте їх і розглянемо. І перший талант — це звичайні автоатаки або вправність лучниці. А як ми з вами знаємо, саб-ДПС персонажам зазвичай автоатаки не потрібні. І Колеї не є виключенням з правила, але все ж таки декілька слів про них можна сказати. Складається паттерн із чотирьох атак, котрі, до речі, мають приємні скейли. Анімації виглядають приємно, і це єдиний сенс їх використовувати. Те ж саме і з зарядженками. Жодне сузір'я або талант Колеї їх не бафає, тож використовувати їх немає сенсу, залиште це Тігнарі. Наступний талант — це квітковий пензель. Єшка Колеї теж скоріше допоміжний талант, працює він досить просто. При натисканні дівчина кидає бумеранг, котрий завдає дендро шкоди. Навичка насправді максимально проста, але є нюанси. По-перше, бумеранг завдає шкоди двічі, коли летить перший раз і на зворотньому шляху. Ну а по-друге, треба враховувати траєкторію, щоб завдати шкоду двічі. Damage цієї навички скейлиться за максимально звичайною формулою, тобто залежить від АТК, критів, майстерності стихій, якщо це певна реакція, ну і звичайно же афексів. Скейл у навички досить малий, і збільшити його ніяк не можна, окрім прокачки таланту. А через траєкторію польоту та спосіб застосування бумеранг не накидає достатньо дендростатусу, тож єдине, заради чого його варто використовувати, так це заради звичайної дендрошкоди. Якщо навчитесь його правильно кидати, то проти скупчення ворогів навичка може завдати немалої шкоди. Ну а моменти з недостачею дендростатусу трохи виправляються сузір'ями та пасивними талантами. Ну і трохи інформації наостанок. Бумеранг перезаряджається 12 секунд. Відлік починається при натисканні кнопочки, і на момент повернення бумерангу залишається приблизно 9 секунд до перезарядки навички. Наступний талант — це ульта, а саме козирне кошеня. І перед тим як пояснювати її дію, я б хотів зачитати вам оригінальний опис навички. Надійний Куйлен Анбар приходить, щоб врятувати ситуацію. Колеї кидає ляльку на ім'я Куйлен Анбар, спричиняючи вибух, який завдає дендро шкоду по площі, створюючи також зону Куйлен Анбара. Куйлен Анбар підстрибуватиме у межах цієї зони, завдаючи дендро шкоду по площі. До речі, досить зрозумілий опис навички, хоча прочитав я його зовсім з інакших причин. Якщо пояснювати його своїми словами, то все тут дуже просто. При натисканні ульти Колеї випускає свого покемона, і той завдає дендро шкоду у досить невеликому радіусі.
До речі, невелика площа ульти є одним із її найбільших мінусів. Проте дендро статусу та демеджу в цілому ульта завдає немало, ще й триває 6 секунд при перезарядці у 15. Знов таки не найкращий показник, але його можна збільшити завдяки пасивній навичці. Також важливо зазначити, що для Колеї досить важливо кидати ульту точно і бажано по відкату, а оскільки коштує вона 80 енергії, то вам треба попіклуватися про її відновлення. А також доволі важлива інформація полягає у тому, що вона накладає дендростатус кожні 2,5 секунди. Ну а щодо прокачки талантів, то ульта та єшка однаково корисні. Тож прокачуйте їх рівномірно, а на автоатаки краще забити, прокачувати їх майже немає сенсу. А ще невеличка порада: використовуйте елементальну навичку перед тим, як кидати ульту. Це допоможе з відновленням енергії та й в цілому буде максимально ефективно. Далі мова піде про пасивні таланти. Перший з них — це квітковий удар з боку. Якщо хтось із членів вашої групи запустив реакцію горіння, прискорення, роздратування, поширення цвітіння, гіперцвітіння або розпускання, до того як квітковий бумеранг повернувся, це надасть персонажу ефект паростку після повернення. Цей ефект безперервно завдаватиме дендрошкоди рівної 40% АТК Колеї. Ефект діятиме у невеликому радіусі протягом 3 секунд. Шкода, завдана паростком, вважається шкодою стихійної навички. На словах це звучить трохи важко, але на практиці, якщо бумеранг під час польоту створив якусь реакцію з дендро, то при поверненні навколо вашого персонажа літатиме кулька і завдаватиме невеликої дендрошкоди. Враховуючи, що є сузір'я, котрі бафають цей талант, то про нього краще не забувати, бо він може позитивно вплинути на ваш демедж та дендрореакції в цілому. Особливо ця навичка буде приємна у комбінації з головним дамагером, котрий завдає шкоду на ближній дистанції, наприклад, майже з будь-яким дворучником. Другий пасивний талант — це томна деревина. Коли персонаж у зоні Койлей Нанбара запускає реакцію горіння, прискорення, роздратування, поширення, цвітіння, гіперцвітіння або розпускання, тривалість зони збільшується на 1 секунду. Таким чином, одну ульту можна продовжити максимум на 3 секунди. Ну і остання пасивна навичка — це чемпіон польотів Сумеру. Вона зменшує споживання витривалості під час польоту усіма членами вашої групи на 20%. Не може складатися разом із пасивними талантами, які забезпечують такі ж самі ефекти. І в цілому це все, що можна сказати про таланти. Зараз пропоную розглянути сузір'я Колеї. І перше сузір'я — це глибоколісний патруль. Коли Колеї в групі, але не знаходиться на полі, її відновлення енергії збільшується на 20%. І оскільки Колеї — це дамагер з кишені, котрому потрібно лише виконати свій бумеранг та поставити ульту, цей бонус буде працювати майже весь час, і користь його хоч і невелика, але досить приємна, як просто для накопичення ульти, так і для її демеджу у випадку гри від сету емблеми. Друге сузір'я — через схили і гаї. Воно заміняє пасивний талант квітковий удар збоку. І з тим сузір'ям квітковий бумеранг у будь-якому разі надасть персонажу ефект паростку після повернення, а також створивши будь-яку дендрореакцію після застосування навички, ефект паростку буде продовжено на 3 секунди. Цей ефект може продовжити лише один раз, і таким чином його дія збільшиться до 6 секунд. Сузір'я трохи збільшить ваш демедж, і грати з ним буде набагато приємніше, тому що окрім дендродемеджу збільшиться і кількість дендростатусу. Разом з ультою це сузір'я дозволить тримати супротивника під постійним дендростатусом і закривати усі реакції, звичайно ж, якщо вони діятимуть одночасно. Третє та п'яте сузір'я, відповідно, збільшують на 3 рівні елементальну навичку та ульту. І насправді важко назвати їх дуже корисними, тому що вплинуть вони лише на базові скейли талантів і трохи збільшать демедж. Далі четверте сузір'я — Дарунок лісів. Використання козирного кошеняти, тобто ульти, збільшить майстерність стихій усіх персонажів, окрім Колеї, на 60 одиниць. Ефект діятиме 12 секунд. Знов таки, враховуючи, що майстерність стихій дуже важлива у дендропачках, це сузір'я буде досить корисним. Ну і останнє шосте сузір'я — ліс падаючих стріл. Коли квітковий бумеранг завдає шкоду, він створює мініатюрного Куйлена Анбара, який завдасть дендрошкоду у розмірі 200% атаки Колеї. Кожен бумеранг може створити лише одного міні-Куйлена Анбара. Для реакції для геймплею Колеї це сузір'я важко назвати дуже корисним, але якщо враховувати лише власний damage Колеї, то він дуже сильно збільшиться, особливо якщо видати їй церемоніальний лук. Ну а зараз відповідь на питання, чи варто вибивати 6 сузір'їв на Колеї. Із вище сказаного легко зробити висновки, що перших двох сузір'їв буде достатньо. В ідеалі було б непогано і четверте вибити, але цілеспрямовано крутити заради шостого не бачу сенсу. Хоча, оскільки це чотирьохзірковий персонаж, то є великий шанс, що колись ви отримуєте усі сузір'я. І засмучуватись цьому точно не треба, тому що у Колеї кожне сузір'я по-своєму корисне. Немає ситуативних або тих, що будуть працювати лише у певній пачці, а це, як на мене, дуже приємно. Ну і тепер, коли ми розібралися, як грати за Колеї та як працюють її таланти, пропоную розглянути, як її збирати, і почнемо ми з артефактів. І звичайно, першим варіантом будуть спогади глибокого лісу. Досить логічно, що дендросет підходить дендроперсонажу, тому що, по-перше, він збільшує дендро damage, а по-друге, зрізає резисти. Власний damage Колеї з цим сетом значно збільшиться, проте, як на мене, він розкриє свій потенціал у майбутньому, коли з'явиться більше дендроперсонажів і буде кого поставити в пару до Колеї. У такому випадку головний дамагер зможе взяти собі якийсь інший сет, а Колеї буде знімати резисти із дендросетом. Через бумеранг це досить зручно робити. І ще два варіанти, котрі працюють саме на Колеї, це емблема та позолочені мрії. Якщо сильно розігнати відновлення енергії, то емблема значно посилить ульту Колеї. Проте її damage сильно залежатиме від резистів ворога, тому що зняти його за відсутності дендросету буде не так вже й легко. Ну а щодо позолочених мрій, то вони будуть сильними лише тоді, як грати за Колеї, закриваючи реакції саме дендро шкодою, а інакше майстерність стихій ніяк не вплине на damage. Знов таки, більше пачок для такого сету, скоріш за все, з'явиться у майбутньому, а поки що це досить сумнівний варіант. Та й взагалі, як на мене, то збирати Колеї власний damage — це не найкраща ідея, принаймні у випадку з артефактами. Набагато краще взяти щось на damage команди, а Колеї використовувати, щоб накинути на ворога дендро статус. Одним із найкращих варіантів у такому випадку буде церемонія, котра збільшить АТК усієї команди. Враховуючи, що навички Колеї та її зброя можуть накласти баф на майстерність стихій, ця комбінація буде дуже корисною, але має сенс лише якщо немає інших носіїв. Якщо ви хочете віддати церемонію іншому персонажу у команді, то для Колеї можна обрати сет інструктора. У дендропачках баф на майстерність стихій для команди зайвим ніколи не буде, тож це значно збільшить потужність усієї пачки. А також є ще один альтернативний варіант для збільшення відновлення енергії. Це сет вигнанця, два шматки котрого збільшать саме відновлення енергії на 20%, а 4 в свою чергу будуть генерувати 6 одиниць енергії під час дії ульти.
В цілому рекомендую вам обрати щось із останніх трьох варіантів або у перспективі дендросет. Для новачків кращим будуть вигнанець та інструктор. Ну а якщо ви хочете зібрати конкретно потужну пачку, тоді вже церемонія або дендросет, бо там буде легше зібрати стати. Але навіть тут інструктор може принести більше користі на команду. Тож тепер ви знаєте, який сет можна обрати на Колеї, але зараз треба розглянути, які ж стати шукати в артефактах. І через те, що Колеї немає якихось особливих скейлів, баланс статів для неї буде максимально звичайним. А саме, годинник беремо на АТК у відсотках або на відновлення енергії. Другий варіант обираємо особливо, якщо граємо від сету емблеми. Проте зазвичай тут треба спиратися на вашу зброю. Якщо зброя на АТК у відсотках, то годинник можна на відновлення брати. І навпаки, зі зброєю на відновлення краще брати годинник на АТК. Але не забувайте, що ультувати по КД для вас дуже важливо, тому якщо ви бачите, що вам не вистачає відновлення енергії у вашій пачці, то беріть і зброю, і годинник на відновлення енергії. Власний damage Колеї у такому випадку може трохи постраждати, але накладати дендростатус якомога частіше для вас дуже важливо. Наступний артефакт, а саме келих, бажано брати на дендро damage, інші варіанти будуть програвати за користю. Ну і капелюх беремо на крит шкоду або крит шанс. Якщо грати у пачках, котрі закривають реакції саме дендроелементом, то можна спробувати келих або краще годинник на майстерність стихій, але поки що таких пачок із Колеї небагато, тому це скоріше поради на майбутнє, коли буде більше дендроперсонажів. Ну а тепер про додаткові стати. Тут все так само, шукаємо крит шкоду та шанс, відновлення енергії, АТК у відсотках, ну і майстерність стихій зайвої, скоріш за все, не буде. Із критами та АТК у відсотках все досить просто, а от відновлення енергії бажано назбирати десь 200%, можна трохи менше. Це досить сильно залежить від пачки, у котрій ви граєте, а також від зброї, котру видали Колеї. І оскільки з статами ми закінчили, то далі мова піде саме про зброю. І почнемо ми з останньої елегії. Серед п'ятизіркових варіантів вона буде безумовно найкращою. Власний damage Колеї, звичайно, буде далеко не максимальний, проте її користь для команди значно збільшиться. А також 55% відновлення енергії до статі майже вирішить питання із ультою по КД. А пасивна навичка якраз таки є джерелом потужних бафів на команду. Якщо казати точніше, то збільшить одразу і майстерність стихій, і силу атаки. Єдине, що може завадити вам обрати саме цю зброю, це те, що її у вас може не бути, та друга причина полягає у тому, що елегія підходить багатьом персонажам. Мій особистий топ-2 – це Фавоній. Звичайно, стати від нього будуть не найліпшими, як у саб ДПС, так і у ролі саппорта, але його бюджетність та користь будуть просто неоціненними. Тож це 100% найкращий варіант, особливо для free-to-play гравців. Фавоній вирішує питання дорогої ульти Колеї, а оскільки вона збирається в крит, то і пасивна навичка буде працювати бездоганно. Видавати дорожчу зброю на Колеї, звичайно, є сенс, але на інших персонажів вона підійде краще, а ось Фавоній для Колеї — це саме те, що вам треба. Далі розглянемо два варіанти, котрі знов-таки розраховані на бафи власного демеджу Колеї, а саме полярна зірка та небесні крила. Здебільшого їх користь полягає у звичайних статах та частково залежить від пасивної навички, але реалізувати їх на максимум у більшості випадків не вийде. Проте з такою зброєю буде досить легко збалансувати крити, та взагалі вона досить позитивно вплине на ульту та єшку Колеї. Те ж саме можу сказати і про Аква Симулякр. Усі бафи від цієї зброї будуть безумовно корисні для Колеї. І я вже не кажу про божевільну крит-шкоду у допстаті. Єдине, що баф на ХП ніяк не реалізується, проте навіть він буде корисним у якомусь сенсі.
Наступний варіант — це провулковий мисливець. Завдяки поєднанню допстату у вигляді АТК у відсотках та пасивній навичці, що бафає весь damage, цей лук прекрасно стане на Колеї, особливо враховуючи, що 4 секунди їй достатньо, щоб протиснути єшку та ульту. А отже, баф від пасивної навички завжди буде максимальним. Подібною альтернативою є місяць Моун, котрий збільшує damage ульти. Його базові та додаткові стати такі ж самі, як у мисливця, тож тут обирайте ту зброю, котра у вас знайдеться, але мисливець буде зручнішим і підійде до більшості пачок, на відміну від Моун, damage котрого залежить від максимальної енергії персонажів. Наступні варіанти — це зброя, спрямована на відновлення енергії. І по-перше, це гаснучі сутінки. Важко сказати, що він ідеально підходить Колеї, але пасивну навичку вона реалізує, хоч та й не дуже потужна. А також відновлення енергії до статі, як ми пам'ятаємо, досить корисне. Тож якщо ви вибили цей лук під час івенту, сміливо можете віддати його Колеї. Другий варіант, котрий, скоріш за все, є майже у кожного, це церемоніальний лук. Сам по собі має непогану базу, але не так багато відновлення. Проте на пробудах ви майже завжди зможете двічі протиснути елементальну навичку, що збільшить damage, але і знаходитись на полі Колеї доведеться трохи довше. Ну і якщо хочеться отримати зброю на відновлення енергії, а варіантів, що вказані раніше, немає, то можете купити собі осушувач ставків. Отримується він так само, як і вилов, але у Сумеру, ну і звичайно ж рибу доведеться ловити теж нову. Взагалі риболовля — це досить нудна штука, я маю на увазі у Геншині, хоча зараз з'явились деякі оновлення, котрі допоможуть вам легше рибалити, але про них якось у іншому відео. Сам лук має 510 базової атаки та 45% відновлення енергії, не максимум, але досить приємний стат. Але на цьому і все, тому що пасивна навичка не дуже корисна для Колеї. Єдиний плюс цієї зброї полягає у тому, що отримати і пробудити її може майже кожен, але я думаю, що є персонажі, котрим вона підійде краще. Ну і останній варіант — це безструнний. Взагалі його пасивна навичка ідеально підходить для Колеї і буде дуже потужною. Тому єдина причина, чому я залишив його на кінець, це майстерність стихії до статі. Адже, як я казав раніше, майстерність стихій має сенс на Колеї, але наразі пачок з її застосуванням дуже мало. Проте все одно, якщо ви хочете, можете поставити цей лук на Колеї, і разом із пасивною навичкою він завдасть просто божевільного демеджу. Скоріш за все, це буде навіть топова зброя, якщо грати від дендро реакцій, закриваючи їх саме дендроелементом. Ну і на цьому із оглядом зброї ми закінчили, тож зараз настав час розглянути пачки. І незважаючи на те, що Колеї завжди виступає у ролі sub DPS, у неї є два призначення у пачках. Вона або є персонажем, що накладає дендростатус для дендрореакції, або є батарейкою та скоріше саппортом для іншого дендродамагера. Ну також, звичайно ж, пачка із Колеї базується на певній дендрореакції, і персонажів треба відповідно обирати для тих реакцій, від яких ви хочете грати. Почнемо ми з прямих дендро та електрореакцій, а саме з прискорення, роздратування та поширення. І тут все досить просто. Такі пачки будуються через два електроперсонажі для гри через роздратування, або через два дендро для гри через поширення. Проте ніхто не забороняє вам взяти двох дендро та двох електро водночас для збільшення статусів і відповідно електро або дендро демеджу. Зараз давайте розглянемо пачки більш детально. У електропачки беремо Колеї, другим беремо електродамагера, такого як Райден, Кецин або Яе Міко. На третє місце ідеально підійде Кукі Сінобу, користь котрої значно збільшилась із виходом нових реакцій, або замість неї можна взяти Фішель чи Бейдоу. Усіх електроперсонажів збираємо у власний damage та майстерність стихій. Щодо Кукі, тут можу порадити вам подивитися гайд, котрий є на каналі. Ну а на четверте місце беремо Діда або Анемо персонажа із сетом Смарагдової тіні. Це може бути і Венті заради стяжок, і Кадзуха з афексами, і Цукроза, котра надасть команді майстерності стихій. Якщо ви збираєте пачку без Кукі Сінобу або Діда, то можете взяти Саю або Джин у якості анемо персонажа. А також я якось зовсім забув, що вже вийшла Дорі, і у такі пачки вона також підійде. Єдине, що варто перевірити, це від кого буде більше користі, від Дорі чи від Кукі, тому що, скоріш за все, у когось із них буде певна перевага в залежності від пачки, але цю тему ми розглянемо детальніше вже у гайді на Дорі. Пачки через поширення будуються так само, проте головний дамагер замінюється на Тігнарі, і в ідеалі залишається один електроперсонаж на третє місце та один анемо персонаж або дід на четверте. Тут раджу видати Колеї дендросет, а Тігнарі позолочені мрії або інший сет на власний damage. Щодо пачок з двома дендро та двома електро, то вони будуть цікавими здебільшого в майбутньому. Якщо брати зараз, то тут підходять найкращі два електроперсонажі, як було сказано раніше, і на четвертий слот дендромандрівник. Але такі пачки можуть стати набагато цікавішими із виходом нових дендроперсонажів. Наступний тип пачок — це піропачки через реакцію горіння. Тут це працює дуже просто. Поєднання піро та дендроелементу накладають на супротивника ефект горіння і завдають періодичної пірошкоди. Ідеальна пачка складається із Колеї, Сянлін, Беннета та Казухи. Проте замість Сянлін можна взяти будь-якого сильного піродамагера, а Казуху можна замінити на інших анемо персонажів, так само як у випадку з минулими пачками. Але бажано, щоб це все ж таки був Казуха або Цукроза, у деяких випадках можна взяти Венті або Діда. Далі варто згадати пачки через реакцію цвітіння. Реакція гідро та дендро створює зернятка, котрі вибухають і завдають дендро шкоди. І незважаючи на те, що із цієї реакції можна створити дві інші, чиста реакція дендро та гідро також має сенс і грається дуже легко. Для такої пачки беремо Колеї і двох гідроперсонажів, один з яких буде головним дамагером, таким як Аято або Кокомі, а другий гідроаплікатором Єлань або Сінцю. Взяти до пачки Єлань і Сінцю водночас також має сенс, але така пачка буде досить дорогою. На роль головного дамагера також підійде Тарталія, а ще у подібні пачки можна брати навіть Барбару, ну і звичайно Мону також можна брати у пачку через цвітіння. І тепер нам залишилося розглянути лише два типи пачок, а саме через реакції гіперцвітіння та розпускання. Все, що треба зробити для таких пачок, це накинути електро або гідроелемент на зернятка, створені від дендро та гідрореакції. І здебільшого такі пачки будуються так само, нам потрібна Колеї, будь-який гідроперсонаж, а також Кадзуха чи Цукроза. А далі обираємо вам зручного піро чи електроперсонажа, в ідеалі це Сянлін, а у випадку із електро Фішель або Яе Міко. Проте не забувайте, що вам бажано мати хоча б одного дамагера, тобто якщо ви берете Сінцю або Єлань, можете взяти Райден або Хутао для закриття реакції. Ну і навпаки, якщо берете Сянлін або Фішель, то краще взяти Кокомі або таких дамагерів, як Аято та інші. І ось на цьому і все. Можливо, в майбутньому з'являться ще варіанти із монодендро пачками, але знов таки персонажів для цього поки що недостатньо. Ну і на цій ноті настав час підсумків.
В цілому виходить така ситуація, що Колеї важко назвати сильним персонажем, але все-таки якщо ви тільки вирішили пізнати новий елемент і хочете самі розібратися в усіх цікавих нюансах дендрореакції, то Колеї прекрасно підійде саме для вас. Та й взагалі, якщо вибити на неї сузір'я та правильно зібрати, дендро пачки за її участю будуть просто прекрасні. А з появою нових персонажів її таланти можуть заграти новими барвами. Тож, якщо вам подобається Колеї, а персонаж це досить цікавий і милий, то можете хоча б спробувати її прокачати, і скоріш за все у вас вийде щось цікавеньке. А на цьому моменті наш сьогоднішній гайд підходить к завершенню. Не забувайте про вподобайки, підписку, а також вступайте в нашу спільноту у Discord за посиланням в описі. Ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей у нових відео.